Жодна вантажівка минулої ночі не заїхала в окупований Крим з Херсонщини. Про це повідомив заступник начальника управління міліції в Херсонській області Ілля Ківа. Голова Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров розказав, уночі відбулось перше засідання організаційного штабу з блокування півострова. Він має координувати дії активістів на пропускних пунктах у Чонгарі, Каланчаку та Чаплинці. Адже, за словами Чубарова, вони планують блокувати адміністративний кордон із Кримом тривалий час. Наш кореспондент Григорій Пурлік зараз на Херсонщині на пункті пропуску Чаплинка. Григорію, що відбувається там зараз?
Валерія, розпочну з останньої інформації. Зараз тут перебуває народний депутат Володимир Парасюк. Він сюди приїхав із пропозицією на перемовини з водіями. Каже, щоб вони десь за годину разом із ним поїхали на митницю у Цюрупинськ. Обіцяє допомогти, щоб водіям скасували митні декларації і повернули кошти. До того, десь за годину група водіїв прийшла на перемовини з тими, хто заблокував шлях. Ось чого вимагали і що їм відповіли учасники акції.
Ми прийшли з конкретною до вас Так. предложенням, точніше, я, я не знаю, як правильно сформулювати. Так. Всі машини, які стоять в очереді, пропустіть і закрийте той Крим, наскільки вам завгодно, розумієте?
Які приїхали до двадцятого числа. До двадцятого числа. Вже закрили.
Так не може бути, так не може бути.
Вчора ввечері зібрався перший штаб з блокування півострову. Очолив його власник телеканалу А Т Р, Реф, е, перепрошую, Ленур Іслямов. Е, Голова Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров потім повідомив, що учасники акції обговорювали взаємодію між різними структурами, що беруть участь у блокаді півострова. Це, зокрема, Меджліс, Правий сектор, батальйон Січ. А також зранку ми тут бачили представників О Б С Є. Від інтерв'ю на камеру вони відмовилися, сказали, що місія їм це робити забороняє, але ми зняли, як спостерігачі, спостерігачі спілкувалися з водіями. Пропоную послухати фрагмент бесіди. бесіди.
Те, кто заблокировали дорогу, с вами как-то разговаривали, общались, свои требования выдвигали вам, что-то говорили?
Ну да, разговаривали, мы им, ну да, чтобы мы развернулись, а мы им сказали, что мы затаможены.
Yes, the most their, most their will is just to reverse vehicles and go back.
Если нас будет команда вернуться, то мы вернемся.
But they explained that
Також трохи розповім про те, що відбувається тут. Справа в тому, що блокувальники пропускають з Криму лише пустий транспорт, в Крим не пропускають жодних автівок. Пустий пропускають, тому що більшість водіїв мають реєстрацію на материковій частині України і тому не пропустити ці автівки вони не можуть.
І ще один момент, про який я розповім, що мені переказали далекобійники. Більшість з них, з тих машин, які стоять тут, завантажені комбікормом з Таврійського комбінату хлібопродуктів. Розповідають, що саме цей комбінат, він працює на Крим, на півострів, і е, птахофабрика, яка знаходиться там, це була одним із його покупців і клієнтів. І далекобійники кажуть, що тепер цей комбінат хлібопродуктів може встати. Валерія.
Дякую. Григорій Пурик із Чаплинки Херсонської області розказав, яка нині ситуація на кордоні з окупованим Кримом, де активісти блокують проїзд вантажівок із продовольством. Жодної вантажівки у сторону Крим сьогодні не проїхало.